Two,
Доброго дня, мої малятка, доброго дня, любі батьки.
three,
Ми сьогодні з вами продовжимо говорити про пташечок і вивчимо з вами весняну закличку,
дай.
де будемо закликати пташечок. Але спочатку, як завжди, пропоную нам привітатися. Оберіть, як ви хочете сьогодні привітатися. Кулачком, потиснути ручку можна мамі або просто через екран. Можна подарувати свої теплі обійми чи дати п'ять. Нікітка, давай <coughs> оберемо з тобою, як ти хочеш привітатися. Ти всі хочеш?
Я буду.
Так обняться, да?
Так, ти бабусю обнімеш чи... с- Ой, такі теплі обійми, так? Нікітка, можна маму обійняти, Ніколечка, а ти можеш бабусю обійняти. У вас є кому, кого обійняти? Ось такі теплі обійми.
Я буду.
Ти не хочете?
Правда, після обіймів стає значно настрій покращує.
Я усі.
Угу.
Я усі.
Так, ну що, малятка, продовжимо?
Ай.
Ану, послухайте загадку. Чи здогадаєтесь ви, про кого вона?
Ой,
Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати.
Артем, іди, іди слухай.
А ну як ви гадаєте, хто вміє будувати гні- собі будиночок без інструментів?
Ой.
Мгм.
Доски.
Пташечки, вони свої гніздечка будують з пір'ячка, з різних е, е, травички, гілочок.
Мама.
Вони все зносять і так будують свої гніздечка. З приходом весни все розквітає, і дітки, чекаючи на приліт пташечок, співають різні веснянки, заклички. І раніше бабусі та матусі діткам випікали ось таких ось пташечок, і дітки, вони з тіста робились. Їх можна їсти, це такі як булочки, бачите?
Уже.
І от дітки брали таких пташечок і співали заклички, чекаючи приліт пташечок, адже з приход... прильотом пташок вже при... приходило справжнє тепло. І ось сьогодні я пропоную вам послухати
Я.
Пробуй.
одну закличку. Називається «Пташок викликаю».
Вот.
Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Прилітайте, журавлі, і соловейчики малі, й гусочки, й качечки, щоб раділи діточки. Ось така гарна закличка. Якщо у вас буде бажання, можете потім з матусею вивчити таку закличку й поспівати її разом.
А зараз, малятка, скажіть мені, а чи уявляєте ви похід в ліс, в якому немає пташечок? Приходиш в ліс, а там тихо-тихо і взагалі нічого не чутно. Правда, так не буває. В лісі завжди тріщать гілочки якісь, так? А також співають пташечки. Ось послухайте, як вони гарно співають. Чутно вам? Ой, вибачте. Що?
Мамі. Мамі.
Чутно пташечок вам?
Мамися. Мамі.
Так, ось так в лісі співають пташечки, малятка.
Ми не чуємо ж.
Не, не чуть?
М-м.
Взагалі ніяк, да що ж таке? Ой, дітки, щось то не хоче. Малята, добре. А ну, зараз я спробую ввімкнути по-іншому.
Тютю.
Пропоную вам танцювати з пташечками. А ну, зараз я ввімкну трішечки, а ви скажете, чи чуєте ви цей звук, запис?
Не чуємо пті.
Не чути? Чути пта- пташечок?
Ні.
Тоді давайте.
Ні.
Не чути?
Ні. М-м.
Ну, зараз я вимкнула. А ну, я зараз ввімкну, і ви скажете, чи чуєте, чи ні музику.
А вже чуть-чуть вже чуємо. Тільки чуть-чуть.
Тоді я про- Тільки чуть-чуть чути. Зараз я всі-всі звуки включу, які можна. І давайте потанцюємо з пташечками. Потанцюємо?
Не чую.
Давай, так як пташечки крильцями.
Ну, ч- не чуть вже ж.
На очах
О.
все співає пісні птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Робиш чу аж до верх усе небо.
Мгм. Кошечка так робила, да?
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Так, ось такі пташечки. Чутно було вам?
Ні, не чуть.
Не чуть звук. Малятка, я не знаю тоді. <laughs> Чому воно не вмикається? Так хотілося.
Ні, трошки чули, трошки.
Проривається, я не пойму.
Містами, містами.
Чи воно зв'язок такий? Бо я в себе вже пробувала на інших гаджетах, то я чула звук. Можливо, зв'язок не дає нам.
М.
Котика, котика.
Так, малятка, добре. Не виходить в нас потанцювати, тому пропоную нам з вами помалювати. Намалюємо пташ... пташечку лелеку, яка прилітає вона також із перших в наш край. Намалюємо
Ні.
ось таку гарненьку пташечку. Сідайте зручненько.
Я хочу другу пташечку.
Я зручненько.
Я чупи.
Другу пташечку, ну давай ти другу намалюєш.
Річки треба буде малювати.
Ого.
Яку ти хочеш?
Ну, ну,
Другим кольором?
Я сама відкрию?
хай буде горобчик, хай буде горобчик.
Ну, хай буде горобчик, домовились, хай в тебе буде горобчик. А ми будемо з Ніколі малювати лелеку. Добре, Нікусь? Так, для початку, малятка,
Куди ти її поставила?
Я буду горобчика.
нам треба намастити свою долоньку фарбою.
Да, хай буде горобчик.
Сюди?
Да, да.
А водичку тут?
Е, намащуйте фарбою так, щоб долонька була е, мокренька фарби.
Підожди, підожди, підожди.
Ну, багатенько водички беріть, щоб відбиток залишився, бо якщо буде мало, то сухенька буде.
Секунду. Мені секундно.
Ти трошки отак його
Щекотно.
Кон,
підпили.
А це такий масаж для долоняк.
да.
Бачиш, <laughs> як класно.
Он, бачиш, що треба зробити?
Намалювати на долоньки білою фарбою.
А в нас білої нема.
О, ми що, зробимо горобчика?
О. Ну, беріть тоді другу фарбу, яка є.
Мгм.
Можна жовту?
Ну, беріть жовту, хай буде у вас жовта. Що ж тепер? Нічого страшного.
Бо вона була біла, але вона вже розова.
Ага, ну нічого.
Давай.
Беріть та, яка є. Це не, не зовсім принципово. <laughs>
Мажемо. А ну, я так ручку так розкрий. Так. Намалюємо так повністю, повністю, повністю. Оце тобі сьогодні хорошо буде. Як це руки всі в краски. Як це здорово, да?
Нічого, помиєте.
Давай. Ти так зроби, щоб я тобі не намалювала.
Ми що, зробимо горобчика?
Зробимо горобчик.
Давай ще намочимо.
А ти потім домалюєш йому пір'ячко, так? Другим кольором.
Я давай коло, коло, Можемо тільки.
І буде
Я хочу печку еще горобчику делать.
Ну, як сьогодні весело буде, да?
Домалюєш, звичайно, потім.
Горобчику есть печку?
Ай, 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 ай.
Есть?
Конечно.
Що, куди біжиш, куди біжиш?
Так, і тепер отак пальчик великий оттопирюйте, це голівка буде нашої пташечки. Отак. Ага, отак.
Ми, мабуть, трошки не ту руку малюємо.
<laughs> І залишайте відбиточки.
Підожди, Ніколь. Бо у нас получиться пташка некрасива. Ми ж должны красиво намалювати собі пташечку.
Мгм.
Тих, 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 тих. Это було. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ну, всё.
Нічого, якщо щось десь трошки не виходить, потім можна підмалювати пензликом на аркуші.
Так, що ми, що ми далі робимо?
Я потом сейчас мою, коли, коли окончится урок. Я смою.
Зараз можна серветочкою витерти ручку.
Сейчас.
Зараз мама тобі допоможе і витре серветочкою руку.
Тепер так. Оці, оці пальчики разом, оці пальчики разом, а оце я так, я так.
Мы сейчас нечаянно не ту руку. Не, не ту руку, не ту
Опа.
Ну, страшного,
руку.
У нас буде.
Ніко- Нікітка, нічого.
Ми трошки не так, мать, зробили.
Нічого страшного, не хвилюйтесь, все добре. Так, якщо треба, підмалюйте пензликом, може, десь не залишилось відбиточка.
Бім, бім, бім.
Тепер акуратно прибираємо, да?
Так, піднімайте долоньку.
Бім, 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 бім,
А ну, тримай
Якщо десь
бім, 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 бім,
ручку.
щось не домалював, не залишився відбиточок, можна пензликом домалювати, витирайте ручку.
бім. Бім, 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 бім.
Вверх ногами пташка получилася.
Нічого, нічого, не хвилюйтесь.
На, перебирай ручку.
Дивися, вони зараз зроблять усе, а я даже не успію.
А все ти вспієш, Ніколька теж тільки ручку витирає, Нікітка, не хвилюйся.
А ми потім помиємо. Потім підемо помиємо.
Ось так трішки витерти, а потім ти з милом підеш і добре вимиєш ручки, так? Ти ж пам'ятаєш, що з милом треба мити, так? Щоб всі всі зробили.
Запам'ятаю.
Так. Тепер пензликом чи ватною паличкою, що у вас є, це не має значення, малюємо
Я люблю палочкой.
Хорошо.
чорненькою фарбою чи коричневою.
Ну, мама, кому фарбу?
Чорнило намалюємо.
Будемо о- очі малювати.
Глазик намалюємо, да?
Его очи.
Глазик. Очі, глазик, яким кольором?
Ось тут у нас буде глазик.
Можна чорний, коричневий,
А, мы что, коротко?
Ну, да.
синій, який тобі подобається колір, такий і оберіть для глазів.
Ну, чим?
Чаю.
А тоді намалюємо.
Чекай, давай, отут. Отут. Да, да. Ні, ну, просто крапочку.
На, ще витирай ручку. Сама витирай, потім помиємо.
Глаз.
Все, мам.
М?
Все, мам.
Ні, все, глазик є.
Зараз.
Да миться, а думать, думать.
Ніколька.
А думать.
Бабуся Таня, у вас все виходить? Все добре?
Да, виходить.
Ну, чи да.
Добре.
Наш теж виходить.
Тоді продовжуємо. А, Нікітушка, Нікітка, обери трошки кицюньку свою, бо тебе не
Я достав
А тепер сюди.
видно. Чуть-чуть.
фарбу.
Отак.
Мені мені смішні фарби.
І тепер ми беремо або червону, або помаранчеву фарбу, яка у вас є, і малюємо клювик нашій пташечці. Отак залишаємо відбиток від
Малюємо.
Червоний колір, Ніколь.
пензлика.
Оце червоний колір в тебе. І отак. Носик.
Мам, я, ба... Мам, я бачила, що нас не горобчик.
Не горобчик.
Не горобчик, ну зараз домалюєш, і в тебе пір'ячко домалюєш, і в тебе буде точний горобчик. Так, і ніжки нашій пташечці треба намалювати.
Ніж.
Малюємо смужечку і як пальчики такі залишаємо невеличкі відбиточки.
У нас Ніжку сейчас.
Угу.
Мама, а мама, мам, достав ці краски мені, а то мені ці краски нужні.
А? Конечно, ставлю.
Ножки.
Давай ножки намалюємо.
Ну дай. Ну, вмію.
Пташечки ж є
Які
Ну,
ніжки, так?
ножки порівняємо.
я поможу тобі.
Так. Так, раз. Два.
Він же ж у нас летить.
Два. Ні, чорні ж ножки не бувають. У птичок чорних не буває.
Червоні намалюйте ніжка, нічого страшного.
Всьо. Боролись ми з тобою.
Так. Нікітка, а тепер я поглянь, е, намалювала ось таке пір'ячко чорненьке на кінчиках моїх пальчиків, добавила чорної фарби.
Пір'я.
А ти, якщо хочеш, можеш коричневий обля- обрати колір і намалювати такі пір'ячка, і в тебе буде більш схоже на
Угу.
Ось
горобчика.
Трошки, трошки. Отак по жовтенькому. Ай, ні.
тут на кончиках пальчики.
Так.
Я не вмію.
Ну, вмію, що ти зробив.
Я не вмію.
Дивись, як гарно ти зробив.
Просто такі відбиточки залишай. Виходить все.
Яка у нас птичка получилась.
Пірячко.
Да? Тепер будемо тренуватися. Угу.
Зараз Нікітка закінчить. Ніколечка, в тебе все?
Каже, ми впоралися?
Мене вже все.
Ти впора? І в тебе все добре.
Клас.
Тоді давай зараз я вимкну презентацію, бо я хочу побачити ваших пташечок.
Потім будеш малювати. А, а ну ж покажи, показуй свій малюночок.
Мені цікаво, які в вас вийшли.
Сідай, показуй свій малюночок.
Ану, мені здається, в кожного вийшла своя пташечка.
А я не хочу, я не хочу таку.
Ну, ми щось намалюємо горобчик.
А ну показуй. От свою птичку.
Ух ти, який гарний!
Ой, глянь, Ніколька жовтенька, така гарненька пташечка вийшла. І в мене сьогодні кофта жовтенька, так?
Ой, тобі.
Так. Якщо хочеш, можеш домалювати ще щось свої пташечки,
Ти можеш ні?
щоб тобі вона подобалась, бо це саме головне.
Сідай, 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 сідай. Ти ж урок не закінчиться.
Зрозумів? Це ж твоя пташечка.
Ой, жопеня.
Добре? А що ти хотів домалювати?
Тихо. Ніколи.
Нікуся, а що в тебе трапилось? А, ти свою пташечку знайшов. І в мене ці пташечки з собою є на столі. Поглянь, ось вони. Отак можна їх так. Оп.
Олька, а що таке? Ти хочеш малювати?
Ой.
Нет, ну не то.
Це урока. Урок закінчиться і помалюєш.
Він сам не то.
Ти хотів отакий, щоб в тебе горобчик вийшов.
Да.
Да.
Щоб він літав сам.
Щоб він сам літав. Ну, я пошукаю, що можна зробити таке з паперу, щоб пташечка літала, і ми зробимо, добре?
Да. Добре.
Я обов'язково щось знайду, щоб пташечка літала. Домовились? Так. Нікуська, а що в тебе трапилось?
Ось.
Чому ти засмутилась? Так, малятка, будемо прощатися.
Треба малювати.
А, ще хотіла помалювати. Ну, добре, тоді давайте прощатися, а ти ще щось домалюєш. Добре, Нікось? Малятка, я дякую вам за роботу. Ви були молодці, у вас такі гарні малюнки вийшли. Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт, щоб їх розглянути, що ви там домалюєте. Добре?
Добре.
Добре.
Все, малятка, пока-пока, до завтра.
Пока-пока. До завтра.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Bye.